Шкільне приладдя збирають у Полтаві у рамках благодійної акції «Шкільний портфелик». Цього року назбирану допомогу, зошити, альбоми, олівці та інше нададуть дітям, які гостро мають у цьому потребу, розповіла координатор благодійної акції Алла Раковецька.
Це родини, які внутрішньо переміщені, а також родини, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто ці родини, в яких батьки, на жаль, не зможуть забезпечити своїх дітей на навчальний рік. Особлива увага на ті родини, які перебувають в кризі, тобто які потребують допомоги. Це родини і багатодітні, і якщо дитинка з інвалідністю, або це одинока мама, яка виховує цю дитинку.
За словами волонтера Владислава Саврюкова, полтавці починають зносити шкільне приладдя ближче до навчального сезону.
Як показує практика, як показують попередні роки, що це все ближче вже до завершення. Чим ближче до навчального року, тим ближче і вони вже згадують про ці нагальні потреби. І не про те, що тільки треба своїх дітей забезпечити цим, але й тих, у кого, на жаль, такої можливості немає. Ми з дружиною також домовилися, що на цих вихідних поїдемо, купимо та привеземо якісь шкільні матеріали, які потрібні для дітлахів.
Нагадаємо, благодійну акцію «Шкільний портфелик» організовують у Полтавській області всьоме. До 25 серпня усі охочі можуть зносити шкільне приладдя в офіс благодійного фонду «Карітас Полтава».